Це були такі зіркові фахівці як з бізнесу, так і з науки. Наприклад, Стів Бланк – це вчений, за книжками якого я, власне, викладаю курс управління та фінансування стартапів. Для абітурієнтів приходьте і побачите, тому що дуже важко пояснити майстерність і методики викладання одним словом.
Прихована реклама.
Те, що я там зрозумів, що у нас дуже добра освіта. Think big.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. Міжнародне співробітництво є обов'язковим елементом для сучасного університету. Саме завдяки академічній мобільності ми маємо можливість співпрацювати з кращими фахівцями світового рівня, з науковими співробітниками, викладачами та обмінюватися досвідом зі студентами та аспірантами. Сьогодні ми хочемо поговорити про закордонне стажування в Стенфордській вищій школі бізнесу. І нам у цій темі допоможе розібратися наш випускник, сучасний доцент кафедри фінансів і кредиту Васильєв Андрій Анатолійович. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що таке, власне, Стенфордська школа бізнесу і як взагалі потрапити на стажування до цієї школи?
Я мав честь, пройшовши конкурс, де було обрано 42 особи з тисячі, достатньо жорсткий конкурс, бути учасником першої когорти, надалі нас чекає ще три когорти, за програмою Stanford Ignite Ukraine. Це програма, яка була створена акселератором CFE і також за підтримки Міністерства економіки України, USAID і Українського католицького університету. Ця програма, вона спрямована на те, щоб посилити дух підприємництва в нашій країні і передати ті навички створення бізнесів і просування бізнесів, які вкрай необхідні для розвитку економіки нашої країни. Програма була створена Стенфордською вищою школою бізнесу для того, щоб дати інструментарій для розвитку підприємництва. І ідейною натхненницею цієї програми була Наталія і є Наталія Анон, це підприємниця, яка навчалась в Стенфордській школі бізнесу і вирішила, що було б чудово, щоб цей досвід отримали також інші українські бізнесмени. Стенфордський університет і його школа бізнесу – це за різними рейтингами найкраща школа бізнесу в США і в світі. Там достатньо жорсткий відбір і важко потрапити на навчання, тому що там викладають одні з найкращих фахівців, і багато з тих, хто нам викладав, це ті професори, які написали книги, за якими я викладаю в Могилянці нашим студентам. Відповідно, з перших рук я мав за честь отримати власне, знання від тих людей, які зараз рухають економічну науку. Відповідно, зараз я хочу передати ці знання нашим студентам.
Розкажіть нам, будь ласка, трішки детальніше, що це таке за програма і чим вона саме відрізняється, можливо, від інших економічних таких програм.
Програма Stanford Ignite Ukraine була створена акселератором CFE за підтримки Міністерства економіки України, програми USAID і Українського католицького університету. Ця програма, вона призвана надати знання з побудови підприємництва українцям для того, щоб ми могли відбудувати нашу країну. Ідейною натхненницею цієї програми є Наталія Анон. Це підприємниця з України, яка закінчила Стенфордську вищу школу бізнесу, і в неї з'явилась ідея, що інші представники бізнесу і науковці з України, вони також мають отримати такі знання, які є ексклюзивними. Був достатньо жорсткий відбір, 42 особи з тисячі аплікацій, і, відповідно, я маю честь пройти цей відбір, і очікується також в наступних роках ще 3 когорти. Ми були представниками першої когорти, відповідно, можу про це розповісти. Стенфордський університет є одним з найбільших університетів в США, і він знаходиться в Каліфорнії, в Силіконовій долині. Відповідно, ми мали багато спілкування з практиками, з венчурними інвесторами, з вченими. І Стенфордська вища школа бізнесу за багатьма рейтингами є першою і найкращою школою бізнесу як в США, так і у всьому світі.
Чи правильно я вас зрозуміла? Лише один ось такий от набір учнів, студентів до Стенфордської школи бізнесу на один рік? Чи декілька наборів протягом року?
Школа бізнесу, вона відрізняється від академічної школи. У нас була програма не академічна, а спеціальна. В школах бізнесу навчають керівників корпорацій, керівників урядів побудові бізнес-моделей, комунікаціям, стратегічному плануванню і так далі. Відповідно, ці програми, вони не академічні, а специфічні. Вони будуються відповідно до того, як люди мають можливість займатися. В нашому випадку це була гібридна програма протягом 7 тижнів. Ми навчались 4 тижні в онлайн режимі і 3 тижні ми навчались в офлайн режимі, перебуваючи в Стенфорді.
Розкажіть, будь ласка, які ваші були обов'язки як учня у цій школі і, відповідно, відповідальність? Тому що обов'язок, відповідальність – це, по суті, одне і те ж. Але давайте трішки про це поговоримо.
В якості обов'язків ми мали бути присутніми на всіх, так би мовити, заходах цієї програми, а заходи були досить різноманітні. Були лекційні заходи, були робота в групах, де ми працювали над венчурними проектами, були роботи в міні-групах, були зміни складів цих груп, коли нас тусували для того, щоб ми могли представити свої ідеї, надбання іншим. Були буткемпи, скажімо, буткемпи щодо комунікації, це такі особливі тренувальні заходи. І були зустрічі з запрошеними фахівцями. Це були такі зіркові фахівці, як з бізнесу, так і з науки. Наприклад, Стів Бланк або Ден Касіді, це один з них, це вчений, за книжками якого я, власне, викладаю курс управління та фінансування стартапів, починаючи від визначення, і він створив одну з бізнес-моделей, які найбільш розповсюджені, тобто це корифей сучасного бізнесу, і вживу він у нас викладав. І, відповідно, було різноманіття таких заходів. Крім того, були заходи нетворкінгу, де ми спілкувались з дипломатами в Силіконовій долині, де ми спілкувались з представниками української діаспори. Відповідно, ми мали змогу розповісти про ситуацію в країні, мали змогу розповісти про перспективи розвитку України, як ми їх бачимо. Перед нами виступав Майкл Макфол, перед нами виступала в онлайні Пенні Пріцкер. І це було достатньо потужно і дуже цікаво, і особливо відчувалось таке єднання і підтримка. Ми провели також такий культурний, спортивний захід, де ми влаштували пробіжку в Стенфорді на підтримку України з флагами, і, відповідно, щоб привернути увагу, тому що там навчається еліта, і, відповідно, для нас важливо було нагадати, що відбувається в Україні. Також ми відвідали пару корпорацій, в тому числі Grammarly, яка була заснована українцями і зараз вже є єдинорогом в США, тобто компанія з оцінкою понад 1 мільярд доларів. Це наші обов'язки. Власне, що ми мали робити з наших зобов'язань, так би мовити, я можу сказати, що мене найбільше вразила дисципліна. Всі пари, незважаючи на зірковість викладачів і також поважність студентів, вони починались хвилина в хвилину. На всіх заняттях ми мали бути присутні, і навіть пропуск двох занять вважався вже відрахуванням з програми. Тобто дуже потужна була така дисципліна, і всі підлаштувались, і 42 з 42 завжди були присутні на парах, незважаючи ні на що.
Можливо, саме через це ми маємо говорити про першочерговість дисципліни, внутрішньої дисципліни в самому собі і про, відповідно, нагальність до цієї теми. Якщо ти хочеш цього навчитися, ти маєш починати себе підлаштовувати під якийсь графік, умови і так далі. Гнучкість – це, відповідно.
Я згоден, але хочу додати, що жорсткий відбір, він призвів до того, що там опинились люди, у яких була сформована потреба в навчанні. Кожен з них приїхав взяти щось для себе там. І, відповідно, з одного боку, студенти знали, що в них дуже мало часу для того, щоб взяти для свого розвитку розвитку країни багато знань, навичок, і була жага така відчувалась до знань. А з іншого боку, викладачі знали, що є потреба. І дуже мені сподобалось те, що сказав керівник нашої програми, професор Йосі Фейнберг. На фінальному своєму спічі він сказав, що мій ROI, Return on Investments, повернення на інвестиції, чому він вкладає в нас час, в нашу групу, це, каже, ваш успіх. То, відповідно, мені дуже це сподобалось, тому що це корелює з тим, що я кажу своїм студентам, що я витрачаю свій час для того, щоб вони були успішними. Я чекаю, що вони будуть керувати корпораціями, керувати, можливо, урядами. І, відповідно, ну, задається певна планка для людей, навіщо їм даються знання.
Це дуже цікаво, тому що я часто зустрічаю таке твердження в суспільстві: через своїх учнів, послідовників викладач стає що кращим, і, відповідно, успіх викладача в успіху своїх послідовників. Що значить бути учасником Стенфордської школи бізнесу? Чим має володіти учасник, які він має мати навички, можливо, ще якісь додаткові опції?
В Стенфордській школі завжди по комерційних, по академічних і по грантових програмах завжди жорсткий відбір. Цим вона славиться. Відповідно, для того, щоб, як в нашому випадку, пройти відбір, на мій погляд, треба мати певні, те, що називається скіли, навички. А по-друге, треба брати, одразу забігаючи наперед, треба мати певну завзятість, тому що необхідно організаторам програми чесно і відверто показати, які в тебе прагнення і що в тебе є потреба, яка сформована для того, щоб взяти певні знання. Не просто поїхати, провести час, показати репутацію школи, а треба сформуватись для того, щоб ти був готовий до того рівня знань, які тобі там даються. А щодо навичок, їх необхідно десь взяти. В мене є така цікава практика, коли кожен мій студент, він формує профіль в LinkedIn, це така соціальна мережа ділового призначення. І я прошу кожного студента сформувати, чим він є унікальним в порівнянні з іншим населенням планети, з іншими фахівцями. І там є такий розділ скіли, тобто навички. Відповідно, навчаючись у нас в університеті, студент вже міркує, які в нього є навички, такі, щоб стати частиною якоїсь команди, якоїсь компанії. Команда, вона відрізняється від групи тим, що в команді навички доповнюють одне одного. Відповідно, коли роботодавець він підбирає в минулому студента, випускника, він шукає людину, навичок якої не вистачає. Це можуть бути навички професійні, яким ми навчаємось. Це можуть бути навички, те, що називається soft skill, це такі особистісні навички, які людина розвиває протягом всього життя. Це можуть бути навички, пов'язані з знанням мов. Відповідно, студенти заздалегідь мають можливість поміркувати і за кілька років підтягнути і розвити ті навички, яких їм не вистачає. Не тільки шляхом навчання в університеті, а шляхом і неформальної освіти, відвідування міжнародних програм, нетворкінгу. В нашому університеті у них є можливість збалансувати свої навички і потім бути готовими для того, щоб взяти саме ті знання, яких їм не вистачає вузькопрофільних в окремих програмах, за якими вони забажають в майбутньому, тому що ми розраховуємо, що вони будуть розвиватись протягом всього життя.
Навчання – це і є життя, і життя – це і є навчання. Можливо, це набуття певного досвіду. А ось якщо говорити про навчання у школі бізнесу, які навички можна отримати там, базуючись на вашому досвіді?
Там було багато знань, які пов'язані з стратегічним плануванням, які пов'язані з теорією ігор, які пов'язані з комунікацією, тобто представленням своїх ідей. І один з моїх інсайтів – це те, що ти можеш мати гарну цінність, гарну ідею, але ти не комунікуєш її. Відповідно, нас навчали комунікувати ідеї, тому що компанія може мати потенціал, а не реалізувати його, тому що вона не доносить свій потенціал до когось. Крім того, нас навчали маркетингу, нас навчали фінансам, нас навчали обліку. І це були дуже практичні знання. Дуже важливо, що ми встановили ділові контакти з цими викладачами, і вони дуже відкриті для того, щоб продовжувати цей академічний обмін і це спілкування в майбутньому.
От скажіть, будь ласка, навчання не лише про те, що дається легко, тоді це не цікаве навчання. Навчання – це завжди якісь пропозиції, якісь нововведення і якісь виклики. Були у вас такі виклики, які дуже складно було подолати, і чи вдалося це взагалі зробити?
Є така цитата, не пам'ятаю кого, що навчання – це коли тебе ставлять в таку ситуацію, з якої ти можеш вийти тільки шляхом міркувань. То дійсно були такі кейси. Ми розглядали багато кейсів корпорацій, оскільки кейси – це певна ситуація, пов'язана з розвитком корпорації. Відповідно, нам заздалегідь публікували такі кейси, і потім те, що відбувалось на наших заняттях, воно було основано на тих даних, з якими ми вже знайомі з певною ситуацією. Коли ти знайомишся з цією ситуацією, то ти ще, можливо, навіть не бачиш розв'язку цієї ситуації, тому що в бізнесі цей розв'язок неоднозначний. В той же час потім ти приходиш на групові заняття, і ти разом з професором, з іншими студентами, і виконуючи різноманітні завдання, ти рефлексуєш і розумієш, як би ти розв'язав, і думаєш, як це перекласти на свій досвід і на свою роботу, і в тому числі на роботу в університеті, тому що, скажімо, ми вивчали таку методику Ideate, тобто як створювати нові послуги. І цілком можливо, я думаю, що цю методику ми разом з студентами застосуємо і для розвитку нашого університету, нашого факультету і нашої спеціальності, тому що студенти можуть допомогти якраз створити нові ідеї для цього. Але для цього є певні методики, які треба надати. Те, що я там зрозумів, що у нас дуже добра освіта.
Головне, що у нас є, на мій погляд, отакий дух середовища і культура, яка дозволяє передавати знання, отримувати їх, незважаючи на форму. Зрозуміло, що десь, скажімо, матеріальна база краще, десь гірше, але цілком на гарному рівні. І те, що я там побачив, я побачив деякі викладацькі інновації і так далі. Але головне, що я хочу сказати, що технології розвиваються приблизно однаково, і нам доступні технології, які є у тих викладачів. Відповідно, ті, скажімо, кейси, QR-коди, голосування протягом заняття, вони доступні і нам, і ним. Ми цілком можемо викладати на дуже пристойному рівні, навіть в порівнянні, як не дивно, з вищими школами, такими ось дуже відомими світовими. Це насправді, на мій погляд, дуже круто, тому що тут мова йде про майстерність викладання, а не тільки про місце знаходження, скажімо, університету.
Базуючись на такому досвіді, у вас виникають нові ідеї, які можна впроваджувати саме під час роботи, під час навчання уже в нашому університеті. Як тоді ваш досвід може вплинути і допомогти розвивати наш університет на вже новому рівні і взагалі на міжнародному рівні з викладання?
Я би відповів так, що для абітурієнтів приходьте і побачите, тому що дуже важко пояснити майстерність і методики викладання одним словом.
Прихована реклама.
Це стажування, воно дало можливість налагодити наукові, дипломатичні і навіть бізнесові зв'язки з Силіконовою доліною для нашого університету. А це центр розвитку інновацій в світі. Я думаю, що деякі з моїх студентів, вони забажають, навчаючись на управлінні стартапами, або у мене є ще дисципліна менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, вони забажають створити свої успішні компанії, і, відповідно, цей соціальний капітал, він буде їм корисним, і ці навички практичні, і знання, які я буду їм передавати, вони будуть для них практичні. Крім того, ми маємо тепер зв'язки з такими корифеями сучасного бізнесу, як Стів Бланк. Це автор сучасного визначення стартапів, автор бізнес-моделей, business development cycle, це просто чудово. Як Адріан Сливоцький, це дуже відомий сучасний теоретик бізнесу із США з українськими корнями, як Йосиф Фейнберг, це керівник нашої програми, і багато інших професорів, які тепер можуть бути в коннекті навіть із моїми студентами, оскільки мої студенти є частиною мого нетворку і моєї комунікації. А це старт для студентів для того, щоб далі входити в ці зв'язки і далі налагоджувати зв'язки з іншими людьми. Тому що є друзі друзів навіть в соціальних мережах, і, відповідно, цим вже можуть користуватись саме наші студенти.
Ну, умовно, не май 100 гривень, а май 100 друзів.
Да.
І, відповідно, отак от можна просуватися і навчатися. Ви навчаєте своїх студентів, студенти будуть це брати за основу, розвивати свої вже можливості, далі поїдуть за вами до Стенфорду.
Так, є різні спільноти, є спільнота наших випускників. Ми її розвиваємо. Є у нас вже дуже багато успішних випускників, з якими можна контактувати і, відповідно, починати свою кар'єру, якщо ти випускник. Є спільнота Стенфордська. Ми розуміємо, що вона дуже потужна, там є засновники і керівники корпорацій, і це певний соціальний капітал для тих людей, які знають тих людей, якщо ти вмієш його використовувати, цей капітал. Є наукова спільнота, є діаспора, і українці зараз в світі дуже згуртовані. Є попередні домовленості і по соціальних проєктах, і по певних наукових починаннях. І у мене була можливість розповісти про наш університет в Силіконовій долині в різних колах, і про наші інновації нашого університету, і про надбання, і про наші лабораторії, і про можливі проекти, пов'язані, скажімо, ось з реабілітацією військових та членів їхніх сімей. А це і економіка, і наші комп'ютерні науки, і філологи, і медичний інститут, і психологи. Будь-який особистий контакт тут згодом може перерости в проекти міжнародного рівня, різного характеру, соціального, наукового, з обміну викладачів, з розвитку інновацій для нашого університету і наших випускників.
Дуже вам дякую за такі відповіді. Єдине ще питання. Наскільки наша тематика і тематика нашого навчання, Центр розвитку ветеранів і, відповідно, допомога психологічна, соціальна нашим ветеранам війни, наскільки така тематика заходить за кордоном? Ми знаємо, що ця тема дуже актуальна і так далі. Як вона сприймалася такими визначними особами?
Тематика лікування ветеранів і реабілітація ветеранів, вона важлива для будь-якої країни. І оскільки США мають велику кількість ветеранів, то вони дуже активно сприймають, і в них дуже розвинена спільнота американських ветеранів саме бізнесова. У нас вже з'являються спілки ветеранів, спілки бізнесів ветеранів, а у них це дуже давно. Відповідно, багато з ветеранів, коли звільняються з їх збройних сил, вони і потребують реабілітації, і соцадаптації, і профорієнтації, мають свій бізнес. І там це дуже розуміють, оскільки розуміють всю важливість для суспільства того, щоб ці люди повернулись до нормального життя, мали можливість працювати, мали можливість бути реалізовані, мали повагу у суспільстві. І, відповідно, тези про реабілітацію ветеранів і її важливість всюди, де я був, і те, що пов'язано з американцями, і те, що пов'язано з нашою діаспорою там, і те, що пов'язано з дипломатією, це завжди знаходить, вплоть до того, що ми були в корпорації Salesforce, це IT-корпорація, яка є найбільшим працедавцем в Сан-Франциско. Дуже потужна корпорація, відома в світі. Її згадують на рівні з Microsoft, з Apple і так далі. І там є окремий, він називається офіцер з адаптації ветеранів в їх компанії. Я дуже сподіваюся, що такий досвід, ось, якщо передати, то він з'явиться згодом і в нашій країні, щоб, скажімо, навіть в компаніях були окремі люди, які відповідають за це. Багато досвіду, і насправді в спілкуванні в різних форматах з нашими викладачами, з різними факультетами, я сподіваюся, що якісь цікаві такі інсайти, інновації, вони допоможуть розвивати.
Отже, підбиваємо підсумки. Стенфордська вища школа бізнесу – це унікальна можливість для наших викладачів, майбутніх підприємців і сучасних підприємців поглибити свої знання, навчитися новим нереальним навичкам.
А я б ще задав би собі питання, це найбільший інсайт, з вашого дозволу, найбільший інсайт, який я там отримав. Мені дуже сподобалась ця теза, яку просували майже всі, «Think big». А ми дуже часто недооцінюємо рівень своїх навичок, рівень чомусь, невідомо, мабуть, якісь культурні особливості, рівень навичок, цінності, рівень своєї освіти і так далі. Професори відмічали Стенфорду, що всі, хто приїхав з України, це дуже освічені, виховані люди, і які є фахівцями в своїх сферах, а сфери там були дуже різноманітні. Треба подаватись на міжнародні програми студентам, викладачам, для того, щоб отримувати найкращі практики і для того, щоб показувати, що ми вміємо, і налагоджувати зв'язки, які будуть дуже вигідні, це така він-він термінологія, які будуть вигідні і іноземним сторонам, і нам, для того, щоб розвивати і університети, і країну.
Прекрасне <laughs> завершення цього випуску. Дуже вам дякую за детальні розповіді. Хочеться єдине, що побажати тим, хто буде нас дивитися, і кожному з нас, це реально більше себе цінувати, оскільки ми знаємо набагато більше, ніж можемо розказати.
І комунікувати свою цінність.
Це і буде нашим кредом і нашою метою подальших випусків. Дуже вам дякую.
Дякую вам.